Тут потрібно мінімум 3-5 дотиків.
Це таку творює, знаєш, цементну суміш.
Звичайно, стабільна людина.
То я думаю, чого ні, тому що це страшно.
Іноді на це можуть піти реально роки.
Просто сама чи тебе хтось, ну, вів за ручку. Ти отримувала.
Немає в мене бізнес-освіти, люди, я з села.
Слухайте Роксолану.
І одразу йдуть записи. Це був Черняк.
Він відрізняється, цей підхід. Відрізняється маркетинг, відрізняється подейще, відрізняється стратегія. І розкажи чим. Я думаю, це буде цікаво.
Перше всього, я хочу сказати, що будувати довіру до українця і до поляка, будується довіра по-іншому. До українця ти запрошуєш блогера, блогер розповідає, показує, як тут класно, і одразу йдуть так, і одразу йдуть записи.
Хайп, медійка, лайки.
Якщо ми працюємо з польськими блогерами, то тут потрібно мінімум 3-5 дотиків для того, вони спочатку підписуються, вони спостерігають, вони дивляться, чи цей блогер повторно приходить, чи це типу одноразова реклама.
Угу.
Вони будують довіру, вони бачать, що людина прийшла декілька разів, збудувалася довіра, а ще якщо вони побачили в 5 чи 10 людей, тоді вони записуються.
Окей. Ну, до речі, це працює не тільки в твоїй ніші, бо польська аудиторія, вона з одного боку повільна, вона повільно приймає рішення, але з іншого боку вони дуже лояльні.
Так.
Тобто, якщо вони тебе вже вибрали, то вони через свою цю лояльність плюс повільність, це таку творює, знаєш, цементну суміш, що вони, якщо вже почали в тебе обслуговуватись, я вже просто по собі теж сужу, що я теж дуже сильно трохи ополячився через те, що тут довго живу.
Звичайно. Угу.
І я вже, якщо вибрав якийсь заклад, де я їм, то я вже там їм. Якщо я вже вибрав, куди я ходжу там на масаж, я вже туди і ходжу на масаж.
Угу.
Тому що,
Ти просто стабільна людина. Давай так, ми ще візьмемо, якщо вивчати ринок, я завжди за аналітику, завжди я вважаю, що успішний бізнес той, це той, хто аналізує конкурентів, аналізує свій бізнес, і він бачить реальність, плюси і мінуси свого бізнесу, плюси і мінуси конкурентів, і знає, як працювати з ситуацією, яку він зараз має, і як це обігрувати. Багато людей не знає свої плюси і мінуси, і не знає плюси-мінуси ваших конкурентів, і не знають, як з ними працювати.
це, до речі, дуже цікаво, того що знати свої плюси, думаю, це всі стараються позиціонувати свої плюси. Мінуси, я думаю, чого ні, тому що це страшно копатися в мінуси. Ми, насправді, ті, коли вже стали досить більш-менш великі, ми почали копатися в своїх мінусах, того що до того ти стараєшся, знаєш, там, прикривати око і думати, так, окей, ми зараз працюємо над тим, як ми будемо кращими, а вже потім дивитися, де ми слабкіші, вже коли ти вже стаєш більше, вже маєш можливість.
Угу. Але це правильна стратегія. Бо якщо дивитися вдовгу, бо над мінусами завжди дуже довго працюється, іноді на це можуть піти реально роки. А над плюсами набагато простіше. І завжди кажуть, що якщо читати і багато книг, і слухати все, успішний успіх, як то кажуть, то потрібно спочатку максимально поширювати, прокачувати свою сильну сторону для того, щоб прокачувати свої сильні сторони і відрізнятися своїми сильними сторонами від конкурентів, а потім вже посилювати свої мінуси.
Ну, окей, але ми зараз з тобою говоримо не просто про речі, які є очевидні. Це речі, які виглядають як якась бізнес-освіта. Ти маєш якусь бізнес-освіту, де ти отримувала?
Немає в мене бізнес-освіти. Люди, я з села, я завжди кажу, я з села, у мене взагалі ніякої освіти немає, яка бізнес-освіта?
Ну, ти би могла би бути ідеальним прикладом інфобізнесмена, щоб не сказати по-іншому, того, що тебе, ну, прям кейс, який можна запакувати в цю історію, що там я приїхала з села, відкрила мережу бізнесів, реальні бізнеси, де можна...
Ага. Ми потім зробимо нарізочку.
Зробимо нарізочку, запакуємо це в курс, будемо продавати спільний курс, що Роксолана там вас навчить того, що, ну, дійсно ти говориш про речі, які, в принципі, вчать на бізнес-навчання. Тобто ти це все в бою вивчилася, ти це все навчилася на практиці, ти просто дійшла до того, що тобі треба аналізувати конкурентів. Просто сама, чи тебе хтось, ну, вів за ручку?
Спочатку все, що я отримувала, це на власному досвіді. Я слухала різні подкасти про бізнес, починаючи перші мої подкасти, які я слухала, це був Черняк, де підприємці просто ділилися своїм досвідом.
Угу.
І мені здається, що якщо кожен буде слухати досвід підприємця і виносити з цього якісь уроки, додатково читати книги про бізнес, про маркетинг, розуміти ринок, то у вас вже буде оця перший крок почати бізнес.
Отже, слухайте наш подкаст, слухайте Роксолану і виписуйте собі розумні думки.